Всім привіт-привіт! І з вами Табела Бакачек. Сьогодні ми будемо такий обзорчик собі робити на таку штучку, яку я робила два дні, <laughs> коли пропадала. Ще будемо її трошки прихорашувати. Ось такий дуже милий челік, такий дуже м'ягесенький пупсик. Думаю, будемо розмальовувати рожевеньким попку, лапки, носик там, щічки і вушка. Всередині в неї є сердечко. Ну, починаємо з попки, думаю. Беремо рожевий фломастерик. Трошки встряслось, ну і малюємо. Ось така миленька попочка вийшла. Ну, прям дуже мила. Просто пупсик. Ну, тепер приступаємо до лапок. Малюємо. Звісно, я не дуже підібрала колір, але думаю, на другий буде біленьке і буде видно. Ідеально підібрала просто колір. Дві чорні з кінчиком білим. І тут теж не видно. Просто супер. Просто <laughs> геній. Ну ладно. Тепер трошки не про це. До речі, далі приступимо до щічок. Ось такі маленькі лапочки вийшли. Такі милі, рожевенькі, <laughs> з чорненьким, звісно. Ну, далі, думаю, не знаю, напевно, носик першим намалюємо. Думаю, краще буде не чорним, а коричневим намалювати його, бо ескізик там коричневий, то вже й так. Е, не домалювала я носик, тому що е, на скору руку робила вам то, щоб зробити з вами вам уже обзорчик. Так, далі щічки. Ось такі малесенькі щічечки получилися. Просто не можу. Але він просто my love. Далі, ой, <laughs> нащо я закриваю ушка ще рожевим. Малюнькаємо. Ось такий милашка вийшов. Дуже миленький. Трошечки ми поправлю, от вище зробила. Ну, ось така попочка, ось такі лапочки, ось такий носик, ось такі щічки. Ну, ще є ось така у мене сумочка на нього.
Ой, трошки підніму. Вот. Ось так. Ще така є сумочка для нього. Дуже мила, мені здається. Зараз ушки ще поправлю. Ось так от. Вот так от. Ось такий малашка вийшов просто. Ну, і всім пока-пока. З вами була Табалапкачек. Підписуйтесь, ставте лайк.